З цього мікроавтобуса восьми людей вижили тільки їх родина. Вони лежали під автобусом до ранку, потім 4 дні ходили лісами, поки вийшли на наш блокпост, це ми їх підібрали, везли. Тобто така родинна стійкість, мужність, мала дитинка 14 років, які це ж 4 доби потрібно було лісами проходити без їжі, без нічого, боячись потрапити на російські там блокпости вийти. Ось історія цих людей мене вразила найбільше.
Але
Знаю, що сказати після Олени Борисівни.
Ну, я ж педагог, я вам дякую. Тримайте. Чернігівщина показала, що ми з вами варті взагалі в цьому житті, ми чогось варті. Тому що в найважчий період ми не очікували, що нам хтось дасть команду чи нас хтось організує. Ми самі організувались, кожен на своєму рівні, правильно, і хто міг, той те і робив.
Все суспільство об'єднане заради однієї цілі. Одна ціль – перемога. Але я впевнений, що ми і надалі будемо так згуртовано триматися. Ще раз вам щиро дякую.
Привезли саму першу гуманітарку, привезли в Козелець Черновіцькі три мікроавтобуса.
Я їх просто закупив собі для будівництва і віддав їх на потреби, на такі потреби. Я думаю, кожен би зробив би так.
Вони досі служать, скажімо?
Вони досі, да, досі на блокпостах стоять, і блоки, і плити, і в Киянки, і на ЗАЗі, і в Халявині. Ну, по всьому, я думаю, місту є часть.
Я його з цього боку, я його не знаю, я його тільки снаружи.
Сили з кожним днем, скажімо, більше і натхнення більше, тому що ми розуміємо, як казали вже товариші мої, хто як не ми. І я вважаю, що складніше тим хлопцям, які напередку. Люди втомились допомагати, але всі допомагають, хто чим може. І ми продовжуємо. Зараз ми трошки переключились і намагаємось більш допомагати хлопцям, які знаходяться на першій лінії. І вже з товаришами ми передали 4 машини.
Ми друзі давно, ми не в цій ситуації ми познайомились, не волонтерська діяльність нас об'єднує, це, так сказати, потреба наразі така. Тому я впевнений, що у нас хватить наснаги робити це стільки, скільки буде потрібно, бо ми є один в одного.